Распаковка крісла andaseat Kaiser 4 розміром XL. Зараз ми зробимо заміри коробки. Довжина коробки 90, ширина 76, висота 40 см. Рейсери компанії andaseat дуже гарно складені. Усі запчастини перекладені спіненим поліетиленом. Спинка, сидіння, хрестовина складені разом. Ми дістаємо спинку, потім хрестовину і сидіння крісла. Хочу зауважити, що крісло важке, воно важить 40 кг і кожна запчастина така важка. В окремій коробці запчастини і механізм. Механізм мультиблок, також зроблено все, щоб не пошкодити при транспортуванні. Пакування на вищому рівні. Окремо йде подушка під голову. І в окремій коробці у нас йдуть колеса, накладки, пневмопатрони, важелі на механізм. Є книжка-інструкція, де показано, як користуватися і як складати крісло. Подивіться, яка гарна упаковка. Крісло в наявності в Одесі на Степовій 40 в магазині «Стіл та стілець». Ми вас чекаємо!